Вся жизнь обман, все треба перевіряти. Цим ми і займемося. Одна із найпопулярніших редисок БОДІАМ, рання урожайна стресостійка. Подивимося, чи тут справді двісті штук. Це у нас фірма Спектр Сад. Дар'я Владимировна у нас на розпаковці, а я на піддержку. Ого, це, це ну, як угроза виглядає. Раз єсть.
Оброблено.
Оброблене насіння, це вже хорошо. На двісті штук, по правді кажучи, воно не зовсім і виглядає, але для того ми з вами тут і зібралися. Рахувати такий дріб'язок виявилось наймуторнішим завданням. Збивались разів чотири. Далі Дар'я сказала: ти придумав, ти і считай. Нарешті досягли кінцевої мети, і ось він результат. двісті штук, тютелька в тютельку. Ну, ми не ожидали. Хотілося б, щоб там було з добавкою, ну це ж не семечки на стаканчик, правильно? Так що будемо вважати, що от такий ось БОДІАМ Спектр Сад перевірку пройшов на двісті штук. Висновки робіть самі, а ми зараз іще щось. Огірки.